Восьмий щорічний міжнародний фестиваль дерунів у Коростені відбувся. За офіційними даними, в місто приїхало майже 50 тисяч гостей, що приблизно дорівнює кількості містян. І з огляду на це журналісти вже назвали фестиваль містом в місті. Наразі поставлено новий рекорд по кількості учасників фестивалю. Ще задовго до офіційного початку в фестивальному містечку вирувало життя. Вже вовсю працювали дитячі атракціони, велася святкова торгівля і смажились деруни. Гості фестивалю активно обирали сувеніри на згадку серед майстерно виконаних ляльок, вишиванок, виробів з дерева, картин та прикрас.
Ложки, мети, пироги, ще й намиста дорогі. Хто купля, хто продає, а хто байдики лиш б'є. Перший прагне більше взять, другий хоче сторгувать, третій хвалить так і сяк, бо коштує на дурняк. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 аж гуде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок, гуля.
О 12-й на центральному концертному майданчику в парку Древлянському на сцену вийшли ведучі, аби урочисто відкрити Дерунфест. Першим на святкову сцену вийшов, звичайно, господар свята, коростенський мер Володимир Москаленко.
Я щиро вас вітаю на восьмому міжнародному фестивалі дерунів. Це стало родзинкою для нашої Житомирської області, для України проведення такого фестивалю. І я завжди наголошую, що це не просто фестиваль кулінарного мистецтва, це фестиваль нашої національної, гарної культури України і особливо поліських районів Житомирської області. Ми сьогодні з вами будемо бачити, як представлена, якими палітрами національними, культурними вся наша держава. Сьогодні лозунг фестиваля «Деруни об'єднують Україну». Це так важливо сьогодні для нас.
Після виступу міського голови на сцену прорвався ображений через те, що не його запросили першим на сцену, пан Дерун. Та юний восьмирічний символ фестивалю отримав безліч компліментів і навіть подарунків, серед яких авторська пісня, написана і виконана спільними силами творчих колективів міського палацу культури.
Лиш картоплі накопали і внесли у погрібець. Друзі в гості закликає золотистий дерунець. Ось дерунчики з грибами, соковиті, запашні. Скуштувати разом з вами дуже хочеться мені.
На полісі деруни, у гостей пошані, найсмачніші вони, шкварка та сметані, а ще кращі деруни, з цибулькою в салі, полюбилися вони всім на фестивалі.
Голова Житомирської обласної ради Анжеліка Лабунська на урочистій сцені Дерунфесту сказала багато гарних слів на адресу фестивалю, коростенців та їхнього мера.
Я думаю, що Коростень – це перлина не тільки Житомирщини, а всієї нашої України. Я хочу щиро вас сьогодні привітати з цим святом. Восьмий раз проводиться цей прекрасний захід. І я дуже щаслива сьогодні, що цей захід проходить під гаслом «Дерун єднає Україну». Що сьогодні з кожного куточка України, зі Львовщини, з Луганська, з Донецька, з Черкас, сьогодні приїхали люди зі своїми сім'ями, дітьми для того, щоб єднати Україну.
Наостанок пані Анжеліка вручила Володимиру Москаленку грамоту та нагороду за багаторічну плідну працю і високий стиль управління містом. На восьмому фестивалі міський голова Коростеня отримав в подарунок нову поварську уніформу, а ту, в якій він поспіль 7 років проводив майстер-клас з дерунярської майстерності, з допомогою учасників дизель-студії пустили з молотка.
Найкращі люди на землі сьогодні у Коростені. Ми вітаємо вас щиро, дизель-шоу. Сьогодні для вас.
Итак, аукцион, на котором представлены два лота. Но зато каких? Не просто лоты. Именно в этих, ну нельзя сказать лотах, можно сказать,
В одеяниях.
В этих одеяниях сам князь готовил деруны все 7 лет.
7 лет он кормил вас, друзья.
Це тільки фартук. Хто дасть 100 гривень?
100 гривен, 100 гривен. Небольшая сумма.
Чи є такі бешені?
Перший є он.
Є, 100 гривень дає.
Да, він самий багатий, я бачу.
Так, 300 гривень раз. 350!
Ничего себе! И фотоаппарат, да? 350 фотоаппарат. Так гулять, так гулять. Ну,
Які олігархи у вас тут живуть у Коростені? 350, да, гривень?
Да.
350 гривень раз. 500 гривень. Що, здаєтесь? 500 гривень раз.
500, 600 гривень? Нічого себе. Я думав, 501, каже. Просто зараз поборемо його. 650 там є отак, до кучі збирайтесь, можна в п'ятьох.
Фон за штуку, быстренько. Иди до нас.
Запрошуємо вас.
Снимай. О, подожди, она будет снимать. Можно под музыку какую-то для снимать?
Вот это уже музыка.
Шикарно.
О, спокойно.
Ладно, я буду танцевать.
Так, давайте узнаем, как вас зовут. Александр. На фартук. Может сейчас их потратить на лот номер 2. И это колпак. Так, как вас зовут?
Наталья.
Наталья, сколько вы выпили?
Хіба ж його там пам'ятаю?
Так, а ви ким працюєте?
Я працюю головним бухгалтером.
О, головний бухгалтер, ничего себе!
300.
Ми всією компанією, всім підприємством приїхали на ваше свято фестивалю деруна.
А звідки ви приїхали?
Місто Буча.
Місто Буча!
Бучі! Ничего себе, главный бухгалтер міста Буча!
Ну що ж, а давайте нам цей ковпак. Приміряйте.
Мой бухгалтер, а счастье будет, если есть в душе покой. Бухгалтер, милый мой бухгалтер.
Сейчас мы, это все как бы весело. Сейчас вы посмотрите, как бухгалтер будет расставаться с деньгами. Вот это страшно.
Так что денег нет, да, я так понимаю?
Аукционный сбор будет. Дерунами будем отдавать.
Так. У неї дійсно є гроші.
Ще й не маленькі.
Це дівчині.
Так, це 300.
300.
Наташа, вибачте, ще й за пісню «Бухгалтер» 50.
300.
Девушка.
320! Ничего себе! То есть у нее был запас 8 гривен.
Давайте искупаем ее в овациях!
Так, ну, и еще один лот, да, у нас остался.
Какой?
Марина!
Марина Поплавская, начальная цена 12 миллионов долларов.
За фартух мера виручили 600 гривень, а поварський ковпак було продано за 320 гривень. Загалом майже 1000 гривень від продажу уніформи на аукціоні пішла на підтримку військовиків, що служать у зоні АТО. Вже в новій уніформі мер провів черговий майстер-клас з приготування дерунів і безкоштовно пригощав ними усіх бажаючих, в тому числі і учасників дизель-студії, і нардепів, і простий люд. Казали, було дуже смачно.
Девушки, первые деруны.
Давайте самые высокие девушки. Передайте ей, передайте ей. Самой высокой девушке. Подойдите к нам.
Давайте ее по рукам передавайте сюда.
Дайте девушке.
Давайте, перекидывайте ее.
Девушке дайте, девушке, девушке.
Девушке отдайте. Ну пусть ест ребенок.
Вот, отлично, ура!
Куда я, посмотрите какая. Оу! Первые деруны пошли.
Идите сюда, идите к нам. Идите сюда, идите, пройдите к нам.
Вот у мужчины газета на голове, ложите и кушайте.
Мы сейчас Очень удобно.
А, еще и вам ложку, вилку, ничего себе.
Чем да, пожалуйста, пожалуйста, Вилочку. Пожалуйста, снимайте пробу, идите к нам. Как вам деруны от мэра?
Дуже смачно.
На сцені продовжувались виступи різних творчих колективів з різних куточків нашої країни, що підтверджувало меседж «Дерунфест єднає Україну». А усі бажаючі могли обирати, чи залишатися поблизу сцени, чи вирушити в подорож дерунярським містом. І ті, і інші ані трохи не пошкодували про свій вибір, адже цікаво, смачно і весело було усюди.
Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя й добро.
Кожного року проводити такі гарні фестивалі.
Оце мені Господь дав і свята неділя, коло мого столу гості, які ми хотіли. Ой,
Неймовірно класно, справді. Слів нема. <laughs> Серйозно. То треба їсти, куштувати, і треба куштувати усіх. Бо тоді тільки узнаєш смак дерунів.
Ой, дядьку Панас, ставте хату коло нас, будем пити та гуляти, то у тебе, то у нас. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є.
Натираємо картошечку, цибульку, додаємо чесночок. Хочете з грибами, хочете з творогом, хочете з сальцем, яке хочете, і все, і жаримо.
Налетіли лебеді, сіли на помості, бо як вип'ють хазяї, тоді вип'ють гості. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя й добро.
Рецепт дерунів.
Картопля. Украинские яйца.
Так, ви мене дивуєте, далі.
А дальше душа і здоров'я всім. І з днем деруна всіх.
Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя й добро.
Чогось ручечка трясеться і горілочка не п'ється, десь у денці дірка, витекла горілка. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя й добро. На здоров'я тому, а хто в цьому домі, на погибель ворогам, що завидують нам. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя й добро.
Ажіотаж серед коростенців та гостей міста викликав виступ дизель-студії.
Итак, представьте, бывший нечаянно, негаданно вернулся.
Входите, открыто.
Любимая, я вернулся.
Ваня, ты? А чего ты пришел через столько лет?
Не могу без тебя. Сколько сидел, все о тебе думал. Все вспоминал личико твое, твои маленькие глазки.
Понимаешь, у меня совершенно другая жизнь. Я счастлива.
А теперь в два раза счастливее будешь.
А нет, у меня все вот это уже есть, понимаешь?
А теперь в два раза больше будет.
Солнышко, открой банку, пожалуйста. Здрасте.
Здрасте.
А ты с коллегой по работе пришла, да? Ну ладно, вы тут разговариваете, у меня там пельмени кипят.
Это кто?
Это мой повар.
Личный повар? Ничего себе ты поднялась, Виктос! Нифига себе, иди ко мне, иди ко мне.
Коллеги, скажите, а вам тарелки праздничные ставить или обычные?
Повар, ну ты даешь, блин! Мы с Виктосом 15 лет не виделись. Конечно, праздничные.
15 лет? Вика, иди сюда на секундочку.
Мы по специям поговорим.
Вика, это кто?
Это муж мой, бывший.
Что? Сейчас я с ним разберусь. Молодой человек.
Из тюрьмы вернулся.
Чего?
Вы пельмени с майонезом будете? Или со сметаной?
А мне пофиг. Стоять.
С майонезом давай, давно его не хавал.
Молодец, разберусь, разберусь. На самом деле, Ваня, это не повар.
А кто?
Родной и близкий мне человек.
Ну кто может быть ближе повара?
Все понятно. Что ж ты молчала? Что ж ты не сказала? Сынок!
Для меня идеальный мужчина, чтоб красивый, богатый, не пил, чтоб квартира была и машина.
Для меня идеал, чтобы он был.
Чтоб мы каждое лето на море и купальник красивый на пляж. Я согласна с ним в радости, в горе.
А я согласна с ним даже в гараж.
Дорогі друзі, давайте ще раз гучними оплесками подякуємо команді Дизель Шоу за настрій на восьмому міжнародному фестивалі дерунів місто Коростень. Ну і звісно, по традиції наші гості без подарунку звідси не уїдуть, тому що по традиції Коростенський завод теплотехнічного обладнання в особі директора Олега Сергійовича Головійчука хоче подарувати традиційний вже в Україні мангал «Гарячий Кремль».
Мы, в свою очередь, в долгу не останемся, поэтому оставляем вам Марину. О! Дуже дякуємо! Ох, мы зажжем, ох, зажарим кого-то сегодня.
Майже 60 учасників фестивалю, точніше учасників різноманітних дерунярських конкурсів, отримали суттєві подарунки і грамоти в конкурсах «Дивовижна самобутність», «Зірка дерунярського мистецтва», «Найдешевші деруни», «Найбільший, найоригінальніший овоч і фрукт, що виріс на Коростенщині». В древлянській столиці квітнуть вишиванки, коса дівоча краса, кращий девіз і вислів про деруни та фестиваль, найбільший дерунярський ласун тощо. Вітати з перемогою учасників конкурсів на сцену вийшли спонсори свята, зокрема пан Олег Головійчук, керівник підприємства «КЗОТ» та народний депутат України Володимир Арешонков. Перший серед маси інших благодійних справ на фестивалі запросив у місто шоу «Дизель-студія», а другий – гурт «Тік» із Вінниччини.
Я вітаю всіх. Я хочу побажати нам, щоб ми всі доклали зусиль, щоб ідея, яку колись міський голова Москаленко розпочав, яку підтримали інші наші коростенці, щоб вона мала продовження, щоб ми всі отримували задоволення не тільки від свята, а ми розуміли, що Коростенщина може бути зосередженням ідей, людей і руху подальшого.
Хай розвивається Коростенщина, хай живе Україна. Слава Україні!
А скажіть чесно, а які саме деруни ви любите?
Сьогодні були деруни всіх абсолютно напрямків. Кухні були представлені з Західної України, Східної. Я дуже люблю сам деруни, шаную, які піджарені, які з перчиком, з усіма цими, знаєте, цими всіма штучками, але без всяких там фокусів. Хоча минулий рік я робив із сиром, із такою паприкою, теж непогано.
Перед початком концерту ми отримали можливість задати кілька питань солісту групи «Тік» Віктору Бронюку. Пане Вікторе, ви скуштували дерунів?
Звичайно.
Які сподобались найбільше?
Класичні. Ну, це ж дерун, в моєму розумінні, він має бути класичний, а якщо ти вже хочеш якихось таких гострих емоцій, чи ж такого неймовірного, то, напевно, що тоді вже треба, хтось любить сметану, хтось там ще з якимось грибним соусом, чимось іншим. А дерун не є дерун. Саме головне, щоб була гарна, смачна картопля. І, як на мене, саме важливо, щоб він був свіжий. Зразу, коли так ще забираєш його от, з сковорідки, він ще шкварчить, тоді його їсти. А коли він вже трошки постояв, то вже не то.
Ви прям спеціаліст. У мене таке враження, що от ваша творчість і це свято, вони в унісон, скажімо так, грають.
Ну, то як в унісон, якщо 8 років вже свято дерунів, у нас таки перший раз запросили.
Але все ж таки вони все схожі, я думаю, що і за стилем, і за настроєм.
Ні, ні, я жартую. Насправді я вам так скажу, що в кожному містечку, в кожному регіоні України є якесь таке своє гарне свято, яке збирає людей. Ну, от, приємно, що в Коростені є свято дерунів. До речі, вперше я на такому святі. Ну, дуже часто роблять там свято вареників, свято борщу, там, да, теж щось таке. От на Західній Україні там є свято бограчу, баношу. От, а от що типове для Полісся, напевно, що тут якби такий картопляний край, то деруни, і добре, що таке свято є.
А чи з'явиться за якийсь час пісня про деруни?
Ой, я вам це не можу обіцяти, в залежності від того, як нас сьогодні тут приймуть.
Судячи з того, як приймали учасники фестивалю групу, пан Віктор все ж мусить написати пісню про деруни, адже на величезній площі біля сцени яблуку не було де впасти.
Трохи тепліше за вікном та люті морози. Заходжу за двері, ніби в сад липневий.
Хочу зігріти вас теплом у білі троянди. Усіх на очах я губами торкався ваших пелюсток. Хочу зігріти вас теплом у білі троянди. Усіх на очах я губами торкався ваших пелюсток. Білі троянди, незахищені шипи, що зробить з вами сніг і мороз і від вітрин голуби. Вони прикрасять своє свято вами лиш на кілька годин і залишають вас засихати на білі холодні віки. Ну що ж, добрий вечір, Коростень, ще раз кажемо. Святом будьте здорові! Знаєте, ми сьогодні до вас їхали дорогою, де-не-де хмарки збиралися, думали, як це воно буде. Чи не прийдемо часом, щоб дощик нас не намочив. Хоча, мені здається, коли збирається така от аудиторія в прекрасному місці, на прекрасному святі, ну і неважливо там, чи чорна хмара, чи біла на небі, правда? Саме головне, щоб свято вдалося, так що гуляємо! Над поточком хмариться блакить, а я хочу і не хочу до тебе ходити. Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощу не буде, сонце буде, що ж мені робити? Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощу не буде, сонце буде, що ж мені робити? Дякуємо. Пісня радісно звучить, свято відчувається, але я один стою. І таке трапляється, українська народна, знову один стою.
Знала б ти, як мій жаль, знала б, як в грудях болить, бачила б туги моєї лице, і не потрібно було б говорити. І не важливо, що я сказав, важливо, що сказала вона. Я все почув і все зрозумів, та вона й в принципі не дурна. Знову один стою, знову малюю, знову, а вітер душу мою гойдає як гілку соснову. Знову один стою, знову малюю, знову, а вітер душу мою гойдає як гілку соснову. Ти писала листи святому Валентину, написала бажання одне єдине, але не знала адреси, куди відправити. Він тебе цілував, ти його цілувала, він тебе кохав, ти його не кохала, боялась правду сказати, щоб його не образити. Не цілуй, не цілуй, не цілуй, коли не любиш, ти ж на ранок все забудеш, ти все забудеш. Не кохай, не кохай, як не віриш у кохання, перша фраза, як остання, перша і остання. Тобі хотілось тепла, ти зігрітись хотіла, ти тулилась до його гарячого тіла і намагалась біль серця його почути. А на ранок боялась, докору совісті, але ми герої із звісної повісті, де за сценарієм грається, нам разом не Не цілуй, не цілуй, не цілуй, коли не любиш, ти ж на ранок все забудеш, ти все забудеш. Не кохай, не кохай, як не віриш у кохання, догорає ніч остання, перша і остання.
Отож, свято вдалося на славу, незадоволених не виявлено. І наразі час готуватися до наступного, дев'ятого фестивалю дерунів у Коростені. Так, аби кожен наступний був кращим за попередній.